Доброго дня! Хочу вам запропонувати переобладнання рульового на дозатор М Т З вісімдесят. Сюди входить циліндр двохсторонній, наконечники рульові, прокладка дозатора, дозатор, комплект штуцерів. Бак за бажанням можна з блокуванням, без блокування або перехідну плиту. А також кронштейни циліндра Р В Д. Дозатор комплектуємо що сотим, що сто шістдесятим. А також можлива доставка в Молдову через перевізника Сергія, телефонуйте йому в Viber. Або е, Володимир, це Латвія або Литва. Дякую.